Усім привіт! Сьогодні ми розберемо одну з найдраматичніших подій у нашій історії. Це період руїни. Це час, коли єдина держава, створена Богданом Хмельницьким, розкололася навпіл по Дніпру. Чому ж брат на брата меча не гострив? Давайте з'ясовувати. Все почалося у 1657 році з смерті Богдана Хмельницького. Він залишив по собі велику державу, але, на превеликий жаль, по своїй смерті він не залишив наступника сильного, який би був здатний її втримати. Булаву в результаті чого прийняв Іван Виговський. Він за своїм характером був особою юридичного підстилю, оскільки він був дипломатом, він був шляхтичем, він був людиною, яка була здатна гарно вести перемовини і домовлятися про угоди. Але для козацької ланки суспільства і для основної, як то кажуть, ланки селянства він залишався ляхом. Він залишався людиною, яка не здатна говорити простою мовою і фактично був чужим, вони його не підтримували, не прийняли. Саме за Івана Виговського спалахнув той самий вогонь, який Самійло Величко назвав багатокровною війною. В той час полтавський полковник Мартин Пушкар, якого підбурювала Москва, він був нею фінансований, повстав проти гетьмана Івана Виговського, що в результаті завершилося битвою під Полтавою. У 1658 році це сталося, і за результатом цієї битви і цього повстання, це був акт першої громадянської війни, який був фактично зафіксований тоді. І зафіксований не просто акт громадянської війни, а зафіксовано перший випадок, коли українці вбили десятки тисяч своїх же братів. Чому ж стався ідеологічний розкол? По-перше, старшина бачила Україну на той час як Велике князівство Руське, фактично як рівноправний член федерації разом з Польщею та Литвою. Це була суть Гадяцької угоди, яку підписав гетьман Іван Виговський у 1658 році. Проте ця угода була підтримана тільки вищою ланкою суспільства, а основної, такі як низи, а також селянство, не підтримували цю угоду по одній простій причині, оскільки вони боялися повернення польського гніту і взагалі вони не хотіли вже після довгих років перебування під Річчю Посполитою мати з ними щось спільне. І на основі цього, на основі того, що суспільство не розуміло необхідності підписання цієї угоди, Москва грала на цих страхах українського суспільства. Оскільки в час, коли до влади прийшов юний гетьман Іван Юрій Хмельницький, Його змусили підписати Переяславські статті 1659 року. Це був вже повний відкат від усіх козацьких вольностей, від усіх перемог, які були здобуті в Конотопській битві під час Івана Виговського. І за цими переяславськими статтями московські воєводи вводилися вновь в українські міста, а гетьман втрачав право на самостійну політику. І взагалі те, що підписав Юрій Хмельницький, він був слабким дуже гетьманом, він не мав ніякого досвіду і по характеру він був людиною іншою за свого батька. Тому він підписав ці статті, які не тільки обмежили саму автономію і не тільки закріпили втрату гетьмана права на самостійну політику, вони фактично зробили Україну простою провінцією Московії без жодних якихось там особливих прав. Проте цей період, коли Юрій Хмельницький підписав оці Переяславські статті 59-го року, це були ще такі маленькі, можна сказати, квіточки, які тільки проросталися, які тільки починали такий довгий шлях цього розколу українського суспільства. А остаточний саме злам, от що вже все, стався у 1660 році. Тоді Юрій Хмельницький після поразки московського війська під Чудновом вирішив перейти на бік Польщі. Проте вже в той момент, коли він вирішив перейти на бік Польщі, тобто знову з Московії перейти на Польщу, скакнути в інший бік, а його не підтримала частина козацтва. Передусім на лівобережжі. Лівобережжя це не підтримували, і ті полки, які були там, відмовилися підкорятися Юрію Хмельницькому. І ось вже після цього виникла така собі ситуація двох Україн. А в 1663 році це вже, як кажуть, юридично затвердили. На Чорній Раді в Ніжині гетьманом Лівобережжя обрали Івана Брюховецького. Іван Брюховецький за своєю сутністю був демагогом, він обіцяв захист бідним, але насправді за результатом своєї діяльності підписав московські статті, які ще більше обмежили автономію України. В той же час, як Лівобережжя за своєю сутністю орієнтувалося на Москву, Правобережжя орієнтувалося на Польщу. Там в ті роки правив Павло Тетеря. Він був орієнтований на Варшаву, і в результаті цього розколу сталася ситуація, що річка Дніпро стала вже не просто річкою, а таким собі кордоном поміж двома ворожими між собою світами.
Проте найстрашніше сталося у 1667 році. Бачачи ситуацію, коли українці фактично гризуть самі один одного, тут і зовнішніх ворогів не потрібно, самі себе ослаблять. Зовнішні сили, такі як Московія та Польща, будучи, як кажуть, обома були ворогами Гетьманщини, скористалися цим, скористалися ослабленням Гетьманщини через те, що вони, українці, билися один з одним, і вони вирішили в 67-му році домовитися за спинами українців. Тобто вони підписали Андрусівське перемир'я між собою, а це Андрусівське перемир'я фактично закріпило остаточно вже поділ, що правобережжя відходить Польщі, а лівобережжя відходить остаточно Москві. Київ за тією угодою мав залишитися за царем на 2 роки, проте фактично залишився вже тоді назавжди. Русь тоді вже офіційно була, так скажемо, розрізана по-живому. І вже у 1686 році вічний мир, який вони заключили між собою, Польща та Московія, підтвердив це розполовинення нашої держави. Єдина надія на той час, що фактично вже було таким собі сонцем руїни, це був гетьман Петро Дорошенко. Тому що його за тим історичним періодом вважають гетьманом, який намагався зшити країну, тобто об'єднати її знову під однією булавою. Він навіть в процесі свого гетьманства на правобережжі визнав протекторат Туреччини, і навіть на перший час він став гетьманом обох берегів Дніпра, але це ненадовго. Він прийняв цей протекторат Османської імперії з метою вигнати і поляків, і московитів. Проте це призвело знову ж таки до нових жахів, тому що це було плюсом ненадовго, потім почалися жахи. А в результаті правобережжя перетворилося на просто пусту територію, пусту землю. А щоб позбавити підтримки Дорошенка, лівобережний гетьман Самойлович проводив такі собі акції великого згину. Це була акція, коли примусово переселяли населення з правого на лівий берег, одночасно з тим спалюючи міста. Тобто, з метою того, щоб завадити Дорошенкові добитися своїх цілей, вони вирішили відібрати у Дорошенкова людей, щоб він просто не міг нічого реалізувати. Але, знову ж таки, повертаючись до протекторату Туреччини, який прийняв Дорошенко на той час, то люди не хотіли бачити на своїх землях мусульманів. А турки, коли приходили, вони фактично починали на місцях церков будувати мечеті, що не подобалося населенню, і вони і без цього великого згону тікали звідти.
Отже, так і стався цей розкол, навіть ця спроба об'єднання, вона, на жаль, провалилася. Ну а сама по собі Богданова столиця Чигирин була стерта з лиця землі у 1678 році повністю. І правобережжя залишилося таким собі пустим місцем, такою зоною, де не жило нікого протягом дуже багатьох десятиліть. Щодо висновків, то маємо розуміти, чого ж наша держава тоді так розкололася. Ну, по-перше, найголовніша річ – це те, що після смерті Богдана Хмельницького жодна старшина не змогла собі підпорядкувати державу шляхом реалізації її геополітичної стратегії, тому що ні у кого її спільної не було, всі дивилися тільки по різні кути, і єдності у суспільства не було. Богдан Хмельницький утримував цю єдність через те, що народ йому довіряв, тому що він почав повстання проти поляків в 48-му році, його сприймали як батька нації. Коли батько нації помер, іншого вже другого, кому народ буде довіряти, його вже, на жаль, тоді не було. А друга причина – це поміж тим, тобто поміж тим, що це внутрішні суперечки. Друге, це те, що був геополітичний тиск на нашу країну. Зліва Річ Посполита, справа Московія, знизу Туреччина. Використовували Україну фактично як плацдарм, підтримуючи різних претендентів на булаву в різних місцях, аби не допустити посилення козацької потуги. Тобто їхня ціль була ослабити нашу країну і фактично використати її території в своїх цілях. Третя причина – це те, що був такий собі соціальний розрив, тому що ненависть козацької черні до старшини багатіїв дозволяла іноземним державам зі свого боку маніпулювати внутрішньою політикою. А маніпулювання внутрішньою політикою призвело до того, що стався цей розкол, а за розколом пішла і вся інша політична криза, яка і в цілому привела к розколу державу, а в результаті її ослаблення. Ну і четверте, це, звісно, нерозуміння. Нерозуміння суспільства на Гетьманщині того, що якщо ми будемо один одного гризти, якщо ми один одного, українці, будемо гризти, то втратимо від цього ми самі. Нас ніде не чекають, але ми самі себе втопимо. Тому у цього розуміння не було, що програємо всі. Ну і тому, і, на жаль, руїна з цього в сучасне століття навчила нас цьому страшному уроку, який тоді коштував життя.
Цей урок можна сказати такою фразою, що коли всередині країни немає єдності, кордони за нас намалюють сусіди і в результаті нас знищать. Що тоді й сталося. Тому для нас важливо бути завжди в єдності і знати одну річ. Якщо ми не будемо єдині, нас розділять, розколять і знищать. Ось і все, що треба розуміти в цій стратегії. Дякую всім за відео, дякую всім за тему. Усім дякую за увагу.